Через масові удари по об'єктах енергетичної інфраструктури України рішенням Офісу Президента було розгорнуто понад чотири тисячі пунктів незламності на випадок тривалого блек-ауту по всій Україні. І він таки стався двадцять третього листопада. У нашому місті наразі офіційно розгорнуто вісім пунктів.
У пункті незламності ви можете зарядити телефон, випити теплий чай або каву чи почитати останні новини. Ми завітали в один із таких пунктів, який розташований у центрі біля пожежної частини.
В цілому безпосередньо час, поки тут люди будуть ну, займатися підзарядкою телефонів або гаджетів, які потрібні безпосередньо, або тих же самих павербанків, тому у них буде де час себе зайняти і навіть для діточок.
На території пункту працюють кілька генераторів різної потужності, які живлять весь центр допомоги. А інтернет роздає система супутникового зв'язку. Під час відключення світла тут одночасно можуть перебувати до п'ятдесяти осіб. Лімітів на перебування людям не встановлюють. Головне – дати можливість іншим отримати необхідні послуги.
Подзарядить телефон, согреться. Очень актуально, потому что почти во всей Украине нет света, поэтому очень хорошо, что есть такие места, потому что позволяют э, оставаться на связи, зайти в интернет и узнать последние новости.
Не стали осторонь і благодійники, які привезли питну воду.
Сьогодні сталося так, що я теж е, е, вимушена була заряджати телефон і побачила, що сьогодні на цьому пункті закінчилася вода. Тому ми зі своїм благодійним фондом вирішили допомогти і е, передаємо чотирнадцять паків води для того, щоб люди могли попити чай, каву. І таким чином, знаючи, що сьогодні правий берег у нас залишився без води, я думаю, це якраз буде в нагоді.
На екрані пропонуємо адреса працюючих пунктів у нашому місті. Гімназія номер двадцять сім по вулиці Залізняка, початкова школа Дніпряночка по вулиці Глаголєва, спортивний майданчик в управлінні Де Ес Ен Ес по вулиці Героїв-Рятувальників, це колишня вулиця Москворецька, лікарня номер дев'ять на проспекті Аношкіна, лікарня швидкої медичної допомоги по вулиці Чорновола, ліцей номер тридцять, бульвар Героїв, ЮСШ номер два по проспекту Перемоги, територіальний центр, вулиця Освітня. Детальнішу інформацію про розташування пунктів незламності можна дізнатись у районних військових адміністраціях, органах місцевого самоврядування або ж за посиланням на інтерактивну мапу незламність крапка гов крапка ю а, яка постійно оновлюється. Для спрощення користування варто вбити в пошуку ваш населений пункт. До речі, на мапі, окрім пунктів незламності, показують і найближчі автозаправні станції, аптеки і магазини, які працюють на генераторах.